Там вже зустрілися керівники генштабів України та країн коаліції охочих. Як повідомив начальник штабу оборони Франції Фаб'єн Мандон, у зустрічі взяли участь головнокомандувачі Збройних сил Великої Британії Річард Найтон, начальник Генштабу Зе Ес У Андрій Гнатов і командувач Збройними силами С Ш А в Європі Алексус Грінкевич. Військові з інших країн долучилися онлайн. Обговорили гарантії безпеки для України і умови їхнього запровадження. Переговори військових відбулися напередодні зустрічі лідерів України та коаліції охочих. Володимир Зеленський та американська делегація вже в Парижі. Розпочалася зустріч українського президента з французьким Еммануелем Макроном. Далі запланований робочий обід з Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом, а також засідання самої коаліції охочих. А потім має бути прес-конференція. Паризька зустріч буде про головне – це як зшити нові пропозиції С Ш А з планами коаліції охочих. Як пише агентство Bloomberg, йдеться про гарантії безпеки для України, можливе розміщення сил підтримки і роль Штатів у контролі перемир'я через розвідку, дрони та супутники. Європейці наполягають, поточна позиція Вашингтона стала проривом. Тим не менш, незрозуміло, яку роль відіграватимуть американські війська або ж де вони будуть розміщені в разі мирної угоди з Ерефією. Ну і взагалі, чи погодиться Путін, питання відкрите. Україна та союзники наближаються до згоди щодо шести-семи документів про припинення вогню і післявоєнного врегулювання. Пише про таке Політіко, посилається на європейських посадовців. На сьогоднішньому засіданні учасники коаліції охочих прагнуть домовитися щодо моніторингу припинення вогню між Україною та Росією і також про розміщення багатонаціональних сил підтримки в Україні після самої війни, а також військової підтримки Зе Ес У і зобов'язань у разі порушення Росією перемир'я. Крім цього, увагу сфокусують і на довгострокових угодах про оборонну співпрацю з Україною. На зустрічі коаліції охочих в Парижі не допустять жодної згадки про Гренландію, щоб не злити американців, пише Політіко. Європейці намагатимуться уникнути будь-яких гострих кутів, щоб не зірвати мирний процес стосовно України. Видання зазначає, під час брифінгу в Єлисейському палаці перед початком заходу не було жодної згадки про погрози Трампа щодо Гренландії. Це попри те, що на зустрічі буде присутня і прем'єрка Данії Метте Фредеріксен.
Нагадаю, на попередній зустрічі військових командувачів так, України та коаліції охочих в Києві Україна та Штати на рівні генштабів узгодили військовий документ, який складається з чотирьох розділів і додатків стосовно підтримки Збройних сил України, їхнього забезпечення, відновлення, модернізації і моніторингу виконання домовленостей, включно з реакціями на можливі порушення.